Коли товарообіг зростає, інтенсивність руху завантаження та розвантаження збільшується. Виникає проблема, коли бетонна підлога починає руйнуватись від перенавантаження. Тому під час того, як ви тільки починаєте будівництво складу, ви повинні врахувати дуже важливі складові технології монтажу. Отже, перше – це підготовка самого ґрунту. Для цього вам необхідно правильно розділити між собою шари за допомогою геотекстилю і утрамбувати поверхню. Як правильно підібрати геотекстиль, його різновид і щільність, ви можете дізнатись в наших інших відеороликах каналу або проконсультуватись безпосередньо у нас. Наступним кроком буде зведення арматурного каркасу і обов'язково встановлення його на фіксатори для арматури. Вони бувають різного типу для горизонтального і вертикального застосування. До прикладу, покажу вам настил 70-80. Це його розмір, висота, на яку підніметься арматура в міліметрах. І у нього є така широка основа. Вона призначена для того, щоб даний фіксатор можна було установити на не дуже стійкий ґрунт – пісок, щебінь, щоб арматурний каркас дуже добре був зафіксований. Далі, коли ви готові вже вибудовувати арматурний каркас, вам необхідно подумати про те, щоб бетон під час заливки не просочився в ґрунт і не втратив всю свою вологу. Для цього вам необхідно застелити плівку. Достатньо ось цієї вторинної плівки в 200 мікрон. У нас на складі рулони по 1,5 метри рукавом, розкриваються на 3 метри і рулони по 150 метрів погонних, тобто 300 квадратних. Ну а маленьким секретом є заміна підбетонки шиповидною мембраною, тільки врахуйте ваші навантаження і правильно підберіть її щільність. Наступним, найважливішим моментом є якість вашого бетону. Його характеристики мають відповідати навантаженням промислової підлоги. Для цього вам необхідно наповнити його спеціальними добавками. Хочу вам показати синтетичну фібру PolyexMesh 54 мм. Ось такі волокна, які потім в тілі бетону рівномірно розподіляються і таким чином його армують. Зверніть вашу увагу, зараз в Україні з'явилось дуже багато підробок. Зовнішній вигляд фібри схожий, назва майже така ж, але коли ви додаєте підробку в бетон, вона не працює належним чином. PolyexMesh – це макроармування, а зараз я розповім про мікроармування. Це поліпропіленова фібра, теж добавка в бетон, що допомагає під час полімеризації бетону не розтріскуватись йому. Не забуваємо про інші добавки. Якщо ви заливаєте бетон в зимовий час, то це протиморозна добавка. Якщо в літній час, не забувайте про пластифікатор. І ось у вас залито вже якісний бетон і маєте рівну міцну бетонну підлогу для промислових навантажень. Але це ще не все.
Площа підлоги ділиться спеціальними картами. Для цього нарізаються деформаційні або температурні шви. І кожен вид шву потребує спеціального облаштування. Це нарізний температурний шов. Обробляється він спеціальним герметиком або ущільнюючим джгутом, який називається ялинка. Маємо різні розміри під різну ширину шва від 3,8 мм до 12 мм. А це однокомпонентний поліуретановий герметик. А деформаційні шви облаштовуються за допомогою деформаційних металевих профілів. Я вам зараз покажу, до прикладу, деформаційний шов між різними фундаментами – вуличний і складський в приміщенні. Між ними встановлено алюмінієвий деформаційний профіль ARFEN. У нас ви можете придбати будь-який з перерахованих товарів: геотекстиль, фіксатори для арматури, вторинну плівку, шиповидну мембрану, фібру, протиморозну добавку і пластифікатор, поліуретановий герметик для швів та джгут ялинку. Якщо у вас залишились питання, дзвоніть або залишайте заявки на нашому сайті.